Коли вийшло сонце і сьогодні штіль, холодна вода, дуже прозора, сонце, і коли риба не дуже активна, деталі дуже важливі. І я вирішив рискнути, хоч я і ловлю сьогодні щуку, але буває, що по холодній воді, в прозорій воді, для неї дуже важливо, щоб був саме флюорокарбон. Ну, ще товщі при ловлі з берега немає сенсу ставити, тому що дрібна приманка, легка, легка вага, товстіший флюорокарбон, він буде як спіраль. От нуль п'ятдесят три максимум – це те, що б я рекомендував при ловлі з берега, якщо ви не ставите метал.